Я хочу ще раз нагадати, що одним, одним з досліджень це був проект залучення громадян до формування та контролю за виконанням обласного бюджету Тернопільської області, а також громадський моніторинг відкритості органів місцевої влади Тернопільської області в сфері місцевих бюджетів. Значить, ми е, принесли такі звіти, хто не, не має для роботи, для інформації, е, зможе використати. І проблема, з якою ми стикнулися, яку бачили і, власне кажучи, написали в рекомендаціях е, і в пропозиціях, це було е, питання закритість е, місцевих коштів перед громадою. Е, якось так сталося, що е, події на Майдані, які сьогодні відбуваються, протести підприємців, е, вони мають абсолютно логічні, ви, логічні витоки чи логічне підґрунтя. Е, коли представники уряду, розробники, е, розробники нового податкового кодексу говорили і говорять про те, що нам потрібно збільшувати податки і збільшувати надходження до бюджету.